На Сумщині поліція затримала чоловіка, що скоїв подвійне вбивство. Сталося це у селі Боромля Тростянецького району. В запалі сварки хлопець забив свою сестру до смерті. Коли ж правоохоронці оглядали місце злочину, знайшли ще один труп. Подробиці моторошної історії розкажу далі. Повідомлення про вбивство в одному із будинків у селі Боромля Тростянецького району на лінію сто два надійшло від сусіда загиблої. Він розповів, що зайшов у гості до приятеля та побачив, що серед кімнати вся в крові лежить сестра господаря з явними ознаками насильницької смерті. Сусід каже, давно знав, що ця родина неблагополучна.
Тверезий, нормальний чоловік, як випивши, так ну, у кожного бувають такі здвиги в голові. А взагалі-то так, якщо чесно сказати, то лінивий хлопець, балований, любить горілку випити. Можна сказати, над сестрою іздівався він.
При огляді місця події поліція виявила не тільки тіло сестри господаря, а й чоловіка, який лежав в сараї, загорнутий у ганчірку. Ним виявився мешканець цього ж села.
Вместе с животными, с козами. Вот здесь. Значит, там э, находились козы, козы. Э, и прямо в изгороди вместе с козами лежал замотанный в одеяло труп. Давай осмотрим, после того, как осмотрели, видите, вот человек забросал, уже он бутылками забросано, там находилась могила, которую он два месяца копал, никак не мог выкопать.
Затриманий каже, чоловік, якого він вбив, був його другом по чарці.
Я не знаю, як то сказати.
Під час чергового застілля у них зав'язалася сварка, що закінчилася фатально для гостя.
Він почав з кулаками до мене плигати. Перший удар у прихожій не попав по мені, я ухилився, почав тікати. Він другим ударом чуть не збив з ніг на ступеньках, я вискочив, там палка стоїть. Думав, що палка, а то оказалась сокирка.
На чоловіка відкрили одразу два кримінальних провадження за статтею «Умисне вбивство». Юлія Настенко, новини С Т С.